З питанням все, просто зараз ще оператор поїде на земельну ділянку.
А якраз і ви тут були.
Та я ж тут був, да.
<laughs> Я підходив, дивився.
Раз, раз. Ну. Ні, ну воно хоча б виглядає цивільно. Скажіть, будь ласка, у нас трапилася така ситуація днями, що прибрали ці будиночки, які тут люди самі налаштовували. Вчора в нас з'явився один новий будиночок. Розкажіть, будь ласка, що це за будиночок? Це саме керівництво вирішило чи як?
Це будиночок, тут був хлам. І наші працівники, поступила зверху команда убрати цей хлам. О, і ми тут сію минуту поставили працівникам завдання, і вони зробили цей будиночок. В той же день ми привезли сюди будиночок.
Це вчора його привезли вже. Скажіть, будь ласка, спершу будиночок був просто на землі.
Да, зразу ми поставили будиночок на плиточки. Ну, коли місні тут люди, які кормять котиків, вони підсказали, що треба будиночок підняти вище, щоб собачки їх не ганяли. І сьогодні ми підняли на 60 чи 65 сантиметрів. Я думаю, що тепер собачки доставати туди не будуть.
Драбинки такі поставили.
А що було не так в попередньому, що його зняли?
Що Жителі, які тут приходять, кормлять кошечок, вони сказали, що низько стоїть і собачки будуть їх ганяти.
В чому причина?
Ну, ми прийняли рішення підняти його вище, щоб собачки не доставали.
Скажіть, будь ласка, можливо, ще його якось закріпити, щоб, можливо, не вкрали?
Ну, для цього, хто захоче, то вкраде, що хоче. <laughs> На цепки ми його робити не будемо. Ми думаємо, що у нас всі вже люди порядні і цього робити не будуть.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що в планах ще є.
Да, в плані ми ще завтра під вечір поставимо іще один такий будиночок.
Бо тут, наскільки ми знаємо, 18 котів. Можливо, ще?
Ну, в процесі будемо робити ще.
Ну, якщо буде така необхідність.
Да, як буде необхідність, будемо робити ще.
А скільки планується ще?
Ну, в плані поки ще ми, да, поки завтра ми поставимо ще один, а потім будуть там задавати якісь питання, скільки треба зробити, ми все зробимо.
Ще, ну, поки два.
Тобто якоїсь кількості таких от місць, ну, стихійних для котиків ви не знаєте?
Ну, я в цьому ще не знаю. І буде мені поступати команда, ми все будемо це виконувати.
Ну, це саме сюди завтра ще поставимо.
Угу. А приблизна вартість от такої конструкції? Скільки?
Ну, я ще цього не підсчитував. Це було.
Ну, вже ж, мабуть, же ж порахує
Да, ми порахуємо все, ну, сію минуту я тако відповісти вам не можу. Поступила команда, ми її раз швидко зробили. А скільки там працівників не працювало, скільки матеріалу, ми ще цього не підраховували.